Мої вітання! Цього разу мій одиночний похід починається з села Кваси. Тут я ще зустрів такого ж туриста, який рухався в тому ж напрямку, але через декілька кілометрів наші шляхи розійшлись. Всім приємного перегляду.
Вийшли вже з, з села Квасів і почали підніматися червоним маршрутом. Вже перекусили і піднялися від того місця, де перекусили, вже пройшли десь метрів триста-чотириста і вже видимо ось такі краєвиди. Піднялися ще вище і вдалечині вже видніються Кваси. Підніматись, ну, не дуже тяжко, але з моїм рюкзаком біля двадцяти п'яти кілограм так собі. Але класно. Буду вже більше знімати, бо тут село і не всі люди хочуть, щоб їхні хатини попадали до кадру. Проходимо лісом. В лісі вже попадало листя, дерева вже більш голі, але є такі дерева, на яких є велика купа листя. Всі стежки тупо позасипані. Ми вже пройшли десь півтора кілометри і набрали висоту чотириста метрів.
Проходимо і знайшли чорне листя. Підходимо ми до свого першого місця привалу. Трошки пройшли, десь півтора кілометри. І зараз поп'ємо води, знімемо верхній одяг і починаємо рухатись далі. Вже виходить сонце, в тумані сонце. Зараз зроблю пару гарних фоточок. Там во. Отже, ми встали з привалу і починаємо рухатись далі, так як час йде, а ми знаходимося в самому тумані. Бачили тільки що з дрона, що спереді дуже гарні види, що немає туману. О, і тут вже з'являється сонечко, але наверху немає ні тумана, одне сонечко, чисте небо.
Тут зразу такий крутий склон донизу. Якщо послизнешся, то можна докотитися аж до самих дерев. Ось тут такі люди змайстрували типу лавку. Піднімаємось вгору до лісу, і тут такий во вид. Звідси реально не хочеться нікуди йти. Там внизу ще видніється хатка. Блін, які ж гарні наші Карпати. Просто неперевершені. Зараз направляємось до озера. Йдемо лісовими стежками. Дуже, дуже гарна природа. Трошки тяжко, але прикольно. Так засипаний ліс жовтим листям. Там внизу недобрі дяді пиляють карпатський ліс. Я думаю, що вам би мало би бути чути. І зразу в декількох місцях. Як можна пиляти ось таку красу? Я не розумію тих людей. Якби вони пиляли ще сухі або дерева ті, які попадали, то можливо, о, дивіться, перший наслідок. Те, чим вони тут займаються в Карпатах. Пиляють мокрі дерева. Я не думаю, що вона сама впала, та деревина від старості. Даже ті мокрий зріз.
Ну, а тут ще є карпатські свині, які лишають сміття. Чому не можна з собою забрати то сміття? Для чого його лишати посеред дороги? Я не можу тих людей назвати адекватними, які ріжуть той ліс. І це, це ж ті самі люди, які ріжуть ліс, ті й насмітили тут. Тут ходять туристи, яким подобаються Карпати, а ті, хто тут живуть, вони його просто вирубують в невідомих великих кількостях. Цікаво, для чого то робиться. І є, чи, чи є в них на то дозвіл. Ось так дорожка засипана листям. Тяжко, але нічого. Зараз, зараз впадемо на привальчик, поп'ємо води і рухаємось далі. Для ніг трошки тяжко, бо, бо я, я давно такий рюкзак не носив, десь поза двадцять п'ять кілограм. Блін, як мені подобаються осінні Карпати. Зараз будемо заходити в гарний ліс. Не там, там, де є ялинки. Ось така краса.
Виходимо на першу полонину до колиб. Тут зараз робимо невеличкий привал, трохи перекусимо і будемо рухатись далі, бо нам лишилося ще до нашого місця ночівлі близько семи кілометрів. Ось я й вийшов до колиб, до яких рухався. Блін, трошки тяжко, бо пече сонце і хочеться пити якоїсь солодкої води, але ми її не взяли. Щось прохалтурили і забули. Тепер будемо пити воду тільки з джерела, ну бо іншої немає. Вийшли ми вже до точки порятунку. Зараз трохи перекусимо і будемо рухатись он туди наверх. Але звідси відкриваються доволі гарні види. Лише дві години і ми з вами бачимо ось таку красу українських Карпат. Ось така типа колиби. Доволі класна буржуйка. Є де впасти поспати. Навіть, навіть отак. Коробка від айфону.
Тут повним ходом йде приготування глінтвейну. О, вже оси хочуть нашого глінтвейну.
Отже, ця серія доходить кінця. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. У мікрофона, як завжди, був LiKViD. Всім дякую за увагу та мирного неба!